White Hell, або дослівно «біле пекло» – це зовсім не символічна назва. Більше того, саме так офіційно називається найекстремальніший на цій планеті зимовий тестовий полігон на крайній півночі Фінляндії біля міста Івало. Трансмісія, єдина з українських студій, отримала доступ до повноцінного відеосету на цьому унікальному полігоні Nokia. сімсот гектарів білого пекла, розташованих за триста кілометрів північніше полярного кола, це тридцять дві траси на снігу і поверхні замерзлих фінських озер, колосальна кількість спецтехніки і температурний режим до мінус сорока градусів. В таких умовах тестуються шини, масла, пальне і автомобільні компоненти. Тестуються на здатність працювати в умовах майже арктичного холоду і обмеженого доступу. Тести на полігоні Nokian White Hell – це унікальний експеримент і для людей, і для техніки. дванадцять професійних трас з обмеженим доступом, на яких випробовуються прототипи шин Nokian в умовах виключення можливості промислового шпіонажу. Снігові траси з різним рівнем щільності снігу, льодові треки з різним рівнем зчеплення і структурою поворотів. Тест-пілоти білого пекла проходять багаторічний курс в професійній команді North Proof, і саме їм довіряють пускати на розрив дванадцять тисяч тестових шин за сезон. В структурі полігону є власний інженерний центр, технічні зони і навіть метеостанція, яка слідкує за різними ділянками автодрому. В цих екстремальних умовах трансмісія відзнімала промотест нового покоління зимових шин Hakkapeliitta і можливості повнопривідних Subaru Forester на цих шинах у двох моторних виконаннях: дволітровий Turbo Forester з інтелектуальною трансмісією Sport Shift і два і п'ять літровий атмосферний Forester. Детальний звіт про екстремально пекельні тести автомобілів і шин дивіться у лютому у програмі «ТрансМісія» або вже зараз на нашому сайті чи ютуб-каналі. У продовженні програми найбільший європейський сегмент автомобільного ринку, який представлено новим автомобілем під назвою ем джі п'ять. І це дуже прицільний удар по гольф-класу. Бренд Morris Garages вже давно не викликає подиву на українському ринку. Англійські за походженням автомобілі ем джі справді стовідсотково англійські. А у випадку з ем джі п'ять команда дизайнерів на чолі з Карлом Готемом вклала у класичний британський дизайн дещо інноваційні елементи. Саме тому ем джі п'ять вийшов сміливим і динамічним, причому це стосується і зовнішнього дизайну, і внутрішніх особливостей. Кожна деталь цього хетчбека говорить про те, що його створювали з урахуванням підвищених вимог у найбільшому європейському сегменті.
Візуальні ідеї, закладені у стартову лінійку відродженого бренду Morris Garage, знайшли розвиток в цій моделі. ем джі п'ять отримав усі прояви активного і сучасного хетчбека. Від рафінованих форм радіатора і оптики до активно звуженої лінії скла. В результаті він виглядає стильно і, що головне, оригінально. В сучасному автомобільному світі важко вкласти справді яскравий дизайн в габарити чотири метри тридцять шість сантиметрів. І тим не менше, ем джі це вдалося. Автомобіль проєктувався і проходив тестову програму в Англії. Там же за допомогою спеціалістів компанії Lotus доводилася підвіска і ходові якості. При цьому англійці чітко розуміли, китайське виробництво буде специфічним фактором, а значить, деталізація на якості і динамічних можливостях повинна відповідати європейським вимогам. На виході ем джі п'ять отримав і нормальний метал кузова, і чітку підгонку панелей, і яскраві елементи зовнішності. І це вже не робота над помилками, це вже новий клас автомобілів з високим рівнем відповідальності. Дуже міцний аргумент, доволі насичена комплектація, навіть базова. Перед вами європейський автомобіль з відповідним підбором якісних рішень. Різноформатний пластик, відсутність шумів і щільно зібрані елементи салону – це справді абсолютно новий рівень, в який традиційно вміщено солідну комплектацію. Вже у базовій версії ем джі п'ять наявні бортовий комп'ютер, кондиціонер з фільтрацією салону, бардачок з охолодженням, електропривід дзеркал і склопідйомників, сі ді ем пі три система і шість динаміків, відеовхід та ю ес бі Connect. А серед додаткових опцій є такі, що доводять ем джі п'ять до топового рівня в сегменті. Наприклад, панорамний люк, камера заднього виду, мультимедійна система з ді ві ді, Bluetooth і hands-free, парктронік і таке інше. Причому цей рівень виконання і список опцій пропонуються за ціною, яку ніколи не зможуть запропонувати європейські аналоги. Драйвовий настрій ем джі п'ять починається з того, що навіть в початковій комплектації є пакет «Погані дороги», електронні системи а бе ес і Brake Assist з системою допомоги при гальмуванні в поворотах сі бі сі і дискові гальма усіх коліс. Правда, двигун в пропозиції офіційного імпортера ем джі в Україні групи компаній АІС усього один – півторалітровий бензиновий мотор, але його можна доповнити або п'ятиступеневою механічною ка пе пе, або чотириступеневим автоматом. Головна особливість версії з автоматичною коробкою – швидкий набір обертаючого моменту, посилений кнопкою Overdrive на боку важеля перемикання. Цей комплекс точечно активізує набір обертів на розгоні. Якщо додати до цього інформативність керма, невелику масу, усього тисяча двісті вісімдесят кілограмів, і передню незалежну підвіску, то на виході можна отримати доволі бадьорий коктейль, ідеальний для активного міста.
І ще один показовий факт. Англійський інженерний відділ Morris Garage приділив дуже багато уваги шумоізоляції і налаштуванням шасі. Причому паралельно, тому що підвіска разом із точністю керування дуже якісно і тихо відпрацьовує українські асфальтові проблеми, а в салон не проникає аеродинамічний шум. Звісно, при повній акселерації звук мотора відчувається, але усереднений темп викликає оцінку відмінно. Серед іншого, також хочеться відзначити класну форму і площу дзеркал і алгоритм роботи гідропідсилювача, чесне завантаження керма з набором швидкості і відсутність вібрацій. Саме ці акценти перетворюють ем джі п'ять на доказ явного факту. Автопром, до якого дотична китайська сторона, демонструє колосальний прогрес і входить в сектор європейських автоцінностей. Збалансований і якісно зібраний автомобіль з гарним набором опцій, системами допомоги і безпеки, адекватним апетитом і явно помірною ціною під англійським брендом. Розширення сегментації, прогресивний дизайн і увага до деталей – це головні переваги ем джі п'ять, який здатен відповісти на європейські вимоги до наймасовішого хетчбек-сегменту. Трансмісію продовжує вихід на сцену нового образу автомобільної снігової людини, нове покоління Skoda Yeti, фейсліфт дизайну, збільшення опціоналу і, головне, нове позиціонування. Насправді, Шкода вчинила дуже правильно, видаливши візуальний авангард з обличчя попереднього Yeti. І, до речі, топ-менеджмент комунікацій Шкода в офіційному комюніке перестав акцентувати на позиціонуванні Yeti як позашляховика. Відтак нове покоління повернулося в сегмент компакт ес ю ві і виходить на український ринок. Чим буде брати новий Yeti нову аудиторію? В першу чергу дизайном, зокрема новим передком зі світлодіодними елементами, зміненою формою задніх дверей і новою оптикою. Паралельно акцент можна ставити на розгалуженнях версій. Звичайний Yeti під кодом Urban – це передній привід, міська зовнішність і більш громадянський опціонал. Наприклад, вперше для Шкода серійний Yeti отримав камеру заднього виду. Інший Yeti називається Outdoor. Візуально він отримав імітацію кенгурятника навколо решітки радіатора, пластиковий обвіс і захист заднього бампера. Повний привід. Муфта Haldex п'ятого покоління активізується кнопкою Off-Road на центральній консолі, причому в цю кнопку включено роботу самої муфти, а бе ес і системи допомоги на схилі ейч ді сі. З кліренсом у сто вісімдесят міліметрів новий Yeti Outdoor справді здатен запропонувати аргументи для позашляхового погляду на реальність. На український ринок офіційний постачальник Шкода Єврокар вивів три моторних версії Yeti. Причому версії справді різні. стосорокасильний мотор об'ємом один і вісім або з механікою, або з традиційним автоматом і, звичайно, дволітровий турбодизель з таким же вибором трансмісій. Опціонал упаковано у три версії – Active, Ambition і Elegance, які можна розширити додатковими опціями. Але в будь-якій комплектації Yeti заточено на зручності, практичні переваги і розширений обсяг для пасажирів і завантаження. Від колосальної кількості ніж, кишень і боксів до багажника з об'ємом від чотирьохсот п'яти до тисячі семисот літрів. І ще один аргумент для нашого ринку. Виробництво нового Yeti налагоджено на заводі Єврокар на Закарпатті, тому ціновий діапазон фактично збільшує вибір. І це теж нове позиціонування нового покоління Skoda Yeti. Сьогодні трансмісія вивчає доволі потужне розширення сегменту кросоверів. Абсолютно нове і салатове покоління Suzuki ес ікс чотири. Від самого анонсу серійного ес ікс чотири, який, до речі, хотіли виводити на ринок під назвою S-Cross, йшлося не стільки про новації, скільки про переоцінку цінностей. І наразі можна точно говорити, це справді нове покоління. Новий і більш агресивний дизайн і збільшені габарити, які виводять ес ікс чотири в дуже гострий за рівнем конкурентів сегмент. В ньому штовхаються Nissan Qashqai, Mitsubishi ей ес ікс і Peugeot три тисячі вісім. Габарити нового ес ікс чотири збільшилися на п'ятнадцять сантиметрів у порівнянні з попереднім поколінням, і це не просто додатковий обсяг для пасажирів і багажу, а точність і керованість завдяки подовженій колісній базі, що було відвертою проблемою колишнього ес ікс чотири. Кросоверна складова нового ес ікс чотири. Він насправді не зовсім призначений для серйозного офрода. Подовжена колісна база, довгий передній звіс, хід підвіски і алгоритм роботи керма більше розраховані на комфорт, як і шумоізоляція, реалізована на порядок вище. Причому спеціально для ес ікс чотири створено шумо- та віброзахист задніх арок і стійок багажника. Як і зрештою, один єдиний для всіх версій мотор – один і шість літрова бензинова четвірка потужністю сто сімнадцять сил з дуже помірним апетитом. Середня витрата, за нашими спостереженнями, в районі восьми літрів у комбінованому змішаному циклі у версії з варіатором. Інтер'єрна стилістика нинішнього ес ікс чотири фактично нова комбінація приладів і структура матеріалів. Це явний крок до більш виважених німецьких стандартів комфорту. Від підсвітки усіх кнопочок до обшитих м'яким покриттям підлокітників на дверях. Базова комплектація нетрадиційно багата. Сім подушок безпеки, тріп-комп'ютер, круїз-контроль, кондиціонер, електропакет дзеркал, підігрів крісел, ю ес бі Connect і аудіосистема, ну і зрештою електронний комплекс а бе ес з допоміжними системами, система стабілізації і ес пі, словом, рівень справді конкурентний. Допакувати опціями можна фактично будь-яку з трьох основних версій Suzuki ес ікс чотири, але в кожній з них є багажник з подвійним дном на чотириста тридцять літрів об'єму і збільшений простір для задніх пасажирів. Хоча не менш важливим питанням буде і суто зовнішній потенціал цього автомобіля.
Дорожній проміжок і привід для нового Suzuki S X чотири стане одним з ключових питань. І це питання має кілька відповідей. сто вісімдесят міліметрів кліренсу для версії на шістнадцятидюймових дисках і сто сімдесят п'ять міліметрів на сімнадцятидюймових. Щодо приводу, в пропозиції офіційного імпортера Auto International українці отримали або передній привід, або абсолютно новий комплекс чотири на чотири під назвою All Grip. Це інтелектуальна система з різними режимами – авто, спорт, сноу плюс емуляція електронного блокування Lock чотири В Д. На практиці це навряд чи буде найчастішою у використанні опцією, хоча насправді All Grip має пару цікавих фішок. Наприклад, діагональне вивішування або можливість блокувати диференціали на швидкості до шістдесяти кілометрів за годину. А ось режим спорт активізує набір обертів і навпаки не дає заднім колесам підключитися навіть в заносі. Найцікавішим є сніговий режим. Кнопочка Snow дає шанс погуляти і повному приводу, і водночас посилює втручання системи стабілізації. І в результаті виходить так, що All Grip – це універсальний інструмент, який залишає місце і для драйву, і разом з тим тримає ситуацію під контролем. Якщо говорити про ідейні висновки, то все виглядає досить цікаво. Новий Suzuki S X чотири вийшов на ринг кросоверів добре підготовленим, а головне, він дуже точно врахував ті моменти, які викликали критику у конкурентів. Фантастично зручний і точний варіатор з підрульовими пелюстками, нові рішення в салоні і оригінальний комплекс чотири на чотири, заточка на комфортні ситуації і нарешті, нарешті адекватна витрата пального. Великий багажник та інтер'єрний обсяг посилюються збереженням образу азартного і прогресивного автомобіля. Додайте до цього вибір приводу, коробки передач, кліренсу і опційної фаршировки, і ви отримаєте той комплект аргументів, з яким нове покоління S X чотири буде виходити в люди. Ну і зрештою, цінова політика новачка абсолютно адекватна, на відміну від української політики, яка, втім, не завадить нам за сім днів підготувати для вас нову програму «ТрансМісія». Наступного тижня о цій же порі на цьому ж каналі ми продовжимо вивчати місію різних автомобілів через наші нелогічні, але такі оптимістичні українські окуляри.